Добрий ранок, друзі! А сьогодні, як і обіцяла, буде дуже важлива тема. На мою думку, я вважаю, що сьогодні кожна церква, яка є в Україні, має мати християнського психолога, хоча б одного. Чому я про це говорю? Тому що сьогодні є травми війни. Це по-перше. По-друге, це економічна нестабільність, яка в нас стала, мало того, ще демографічна. І також це духовна криза. Чому я про це говорю? Тому що а, такий, така людина, така специфічна сфера діяльності сьогодні допомагає дещо зробити. В першу чергу, а, навіть якщо людина не має дара розпізнавання духів, а, вона розуміє, що як мінімум а, людині потрібна допомога. Терміново. Може, людина не розбирається саме, да, в розпізнаванні дарів, але вона розуміє, що не вистачає саме Духа Божого. І вона може свідчити через супервізії саме про Бога. Є такий дар, дар мудрості. Така людина, вона здобуває досвід, здобуває навички для того, щоб допомагати різним людям. Якщо у вас, наприклад, буде психолог християнський, який тільки з воїнами працює, да, а інший працює, наприклад, тільки з тими, хто е, не переселенець, а просто постраждав від ракетної атаки, а може є дійсно переселенці, тобто мається на увазі, да, временно переміщені В П О, да? Тобто це різні категорії, можуть бути різні люди, для того, щоб знати цю специфіку, вникати в ті потреби, розуміти, як устроєн, влаштований мозок, які переживання є на серці у людині, якісь моменти. Це вкрай важливо, і саме психолог християнський в цьому може допомогти. Також при такому дарі хотілося, щоб поряд була людина, яка буде мати дар милосердя, дар зцілення, дар е, віри, дар навчання. Тому що коли м- християнський психолог буде мати все це, це, звісно, хорошо, і це прям ексклюзив, якщо у вас буде така людина. Але якщо у вас є людина, яка може психологічно працювати, то далі має людина передаватися євангелісту, щоб передати дар віри, або а, тому, хто може мати дар втішителя, да, утішителя, людина, яка зможе допомогти саме вже душі заспокоїтись емоційно і далі піти, щоб чути те, що буде говоритися в церкві, або чути від служителів, або просто людина буде вдома читати Біблію, і в неї не буде тих думок, яких не має бути. Тому що Коли в чотирнадцятому році тільки почалась війна, ми з сестрою багато працювали з переселенцями, потім взагалі криза була велика, люди масово йшли. Звісно, під час повномасштабної війни то взагалі був зашквар, ми ледве справлялися з напором людей, який ми взагалі мали. Я за місяць приймала, в Польщі були люди в шоці, по шістсот людей. Це складно. У мене, я просто з шести ранку до двох ночі, з шести ранку до двох ночі. шістсот людей за місяць – це дуже багато. Інколи були зустрічі по півгодини, інколи по годині. І я про те, що м- був час, коли сильно осміювали таких людей, які наважувались, християни, піти до психології, бути цим лікарем, провідником душі і духа з'єднання. А сьогодні це вкрай важливо. Я хочу, щоб ми розуміли, що інколи те, що ми не розуміємо, що робить Господь і чому побуджує серце робити саме це у людині, але з часом приходить момент, і ти починаєш розуміти. Але ніхто не визнає свою провину, ніхто не скаже, я був неправ, я сміявся, я засуджував, я був один з тих, хто не дозволяв тобі служити і тому подібне. Але сьогодні ти дуже потрібен церкві. Ніхто не наважиться сказати, на жаль, так влаштовані наші українці, сильно горді в багатьох питаннях. Але я не про це. Я про те, щоб ви подумали все ж таки сьогодні, якщо ми говоримо про відродження України, про відродження церков, про відродження сердець, чи готові ми співпрацювати з психологами? Чи є в наших церквах християни-психологи? Зараз, зараз кажу не про свою сестру. Вона є, вона служить, її зразу прийняли в Кам'янець-Подільську, і вона прекрасно допомагає декільком церквам в цих моментах. Але я бачу, як цього не вистачає в інших церквах. Якби дійсно була людина, яка готова говорити не тільки за покаяння, не тільки говорити за відродження духа, тому що людина створена в трьох іпостасях – дух, душа і тіло. Для того, щоб зцілити дух, треба зцілити тіло і душу. Тоді людина відкриється і для духа. Коли тіло німечне потребує деяких речей, коли душа стогне від болю, від того, що відбувається в голові, і серце розривається, людина не бачить сенсу йти до Бога. І нам важливо, як церквам, це побачити, закрити деякі потреби. Я не кажу закривати прям всі потреби. Не всі це можуть зробити. Але тут мається на увазі бути мудрим, бути лояльним не к гріху, а к душі. Господь нас розділяє, тіло наше розділяє від нашої поведінки. Ми маємо брати цей приклад і для себе, і для своїх церков. Тому дуже важливо, якщо ми хочемо дійсно то відродження, про яке так багато років ми молилися. Церкви молилися, не знаю, тридцять років, тридцять п'ять про відродження, п'ятдесят, шістдесят, багато років. Ось воно настає. Не так, як це уявлялося. Сьогодні церкви просять про справедливу перемогу. А я кажу, йо-йо, Боже, які страшні слова.
Які страшні слова. Ми навіть не думаємо, про що ми просимо. Я прошу Божого мира. Де б я не була, в яких би умовах я не була, я прошу Божого мира. Тому що перемога, ми програли її давно. Я кажу зараз не за територію. Ми навіть в церквах програли давно. Тому що те, що відбувається в більшості церквах, як би ми не вірили в Бога, навіть якщо ми прийдемо до Царства Божого, яка буде наша нагорода? Отакусінька, тому що те, що сьогодні відбувається в церквах, в багатьох, в більшості, воно не гідно того, щоб люди приходили до церков. Гарне служіння і на цьому все. Просто гарне недільне служіння і на цьому все. Знаєте, питання не в кількості служінь, які є протягом тижня, а питання в якості людей, які служать. І якщо якість людей приводить до того, що церква в ітогі у нас театр одних і тих самих людей, а всі інші просто приходять посидіти на лавочки, то це біда. Тому що кожна людина має служити в церкві. Кожна. Кожна має свій дар, кожна має свою місію. Якщо людина не виконує цих речей, то церква, церква не впоралась з головною місією – допомогти людині чути голос Бога, служити своїм даром. Боже, дякую тобі за цей ранок. І я дякую тобі за таку можливість думати, роздумувати над хри-, такою темою, як християнські психологи. Дійсно, колись ми сміялися, ми не розуміли цього. Але сьогодні це критично важлива персона в церкві. І хотілося, щоб цей дар, дар мудрості, дар втішителя, дар зцілення, сюди багато що входить а, в таке служіння, як да, християнський психолог. Але ти можеш це направлення дати в конкретні церкви, показати, що одна церква може так служити завдяки такій людині, інша так. Це як пастор. Є пастор-вчитель, є просто пастор, є пастор-руководитель і так далі. Тобто навіть пасторство розділяється, і ми бачимо це по церквах, а тим паче такий дар, як християнський психолог. Але він вкрай важливий сьогодні. Господи, я так дякую тобі за те, що ти даєш це розуміння і даєш можливість говорити людям про це. І ті, хто колись мріяв отримати навчання в цій сфері, можуть це терміново зробити, тому що церкви сьогодні потребують таких людей. Вкрай важливо. Тому що те, з чим ми стикаємося сьогодні після наших благань до Тебе про відродження, ми дуже сильно, дуже сильно потребуємо цих людей. Тому благослови руководство це розуміти, допоможи лідерам це розуміти, допоможи це, щоб ця співпраця вона була дійсно на прославу Твого святого імені і для блага розширення Твого царства.
Дякую тобі за цей ранок, за благодать цього дня і за твою милість, яку ти оновив сьогодні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!